Така, як є, проста, у кедах, без підборів на ногах, товста, худа, красива і не дуже, усміхнена, і сльози на очах, і сильна, і слабка водночас, друже. Я жінка, мати, донечка, сестра і тітка я, і 100-500 мене в однім флаконі. Для всіх я різна, а душа одна, закрита від сторонніх на засови. Добро своє дарую багатьом, але й взамін отримую багато. Слово своє так просто не даю. Якщо це не зроблю, не обіцяю. Говорите, що правду ріжу я? Лише тому, що сита вже брехнею. Ділюся мало? Не моя вина, бо вже колись довірилась душею. Живу без заздрощів, без осуду, без зла. І долі ні на що не нарікаю. Несу свій хрест і п'ю життя до дна. І те, як судите мене за спинами, я знаю. Зла не тримаю, і образ нема. І на таких людей не ображаюсь. Не хочу витрачати час на це. Ніякого бажання геть не маю. Моє життя, воно лише одне. Коротке, довге, хто ж його то знає? Така, як є, без мейку, без прикрас, без пафосу, з характером гімняним. Для когось кістка, а для когось все. Та ідеальною ніколи я не стану.